Мої вітання усім, хто зараз нас дивиться, і підписникам, і тому, хто вперше завітав до нас. До вашої уваги, як завжди, свіжо пригнані автомобільчики з Європи. І на цей раз для вас презентую Renault Megane третього покоління в кузові Універсал. Як завжди, повний огляд автомобіля комп'ютерним обладнанням, товщиноміром. Оглянемо автомобіль ззовні та всередині, щоб побачити його повністю вигляд, стан. І хто захоче придбати дане авто, буде мати повну уяву про цей автомобільчик. Отож, розпочну з того, що скажу, що автомобіль у нас, як бачимо, в чорному кольорі, дві тисячі дванадцятого року виготовлення. Автомобіль має один і п'ять літровий турбодизельний двигун, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил та шестиступеневу коробку передач. Двигун всіма улюблений ка дев'ять ка. В автомобілі у нас двісті сорок п'ять тисяч рідного пробігу перевіреного. Перевіряли ми його по електронній базі Renault. У нас є повністю вся виписка до останнього дня автомобіля за кордоном. Автомобіль, нагадаю, свіжопригнаний, тільки заїхав в Україну без пробігу по Україні. Також маємо повну сервісну документацію по цьому автомобільчику. При потребі зможете ознайомитись. А зараз давайте розпочнемо детальний огляд і розпочинаємо його, як завжди, з передньої оптики. Бачимо, що передні фари у нас в дуже класному стані, абсолютно немає ніяких зауважень по ній. Фара у нас галогенна, світить ввечері чудово, вночі також. Також бачимо протитуманні фари, які також допомагають нам в освітленні шляху. Бачимо решіточки, хромові такі вставочки. Це, звичайно, рестайлінгова модель, так як дві тисячі дванадцятий рік. Вже в нас був рестайлінг даного автомобільчика. З іншої сторони, оптика також в прекрасному стані, немає ніяких ні сколів, ні тріщин, ні царапин, ні запотівань. Ну і, звичайно, протитуманна фара також у нас в хорошому, гарному стані. Капот у нас рівнесенький, як бачимо, відсутні будь-які дефекти. Ну, буквально декілька дрібних скольчиків, звичайно, вони мусять бути присутні, але вони підкапані, щоб не з'являлась ніяка корозія. Ну і, звичайно, щоб був гарний симпатичний вигляд. У всьому іншому автомобільчик дуже класний, рівнесенький. Переходимо на бокову частинку. Тут у нас шістнадцять диски, бачимо гума Michelin двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Гума у нас літня, ось такий її протектор, дуже класний збережений стан, всі чотири ската у нас однакові. Подивіться, як класно виблискує автомобільчик, передні крила, ніде ніяких немає сколів, на порогах все рівненько. Ось такий у нас вигляд по боковій частині. Показую, намагаюсь повільно, щоб бачили, як виблискує гарно, симпатично автомобільчик, переливається.
Колір у нас металік, тобто не просто чорний, а металік. Дуже симпатичний, класний, виглядає дуже привабливо. Задня оптика, ось бачимо в якому стані. Також фари в нас ціленькі, без запотівань, без якихось нюансів. Задній бамперок ціленький, як бачимо, є катафотики. Маємо ззаду фаркоп. Бачимо ось на місці всі шильдички, значки. Перейшовши на іншу сторону, також фара у нас задня в ідеальному стані. Як бачимо, жодних зауважень. Ну і, звичайно, з цієї сторони також все прекрасно виглядає. Жодних зауважень по задній частині також у нас немає. Переходимо на огляд правої сторони. Знову ж таки, дисочки і гума у нас в прекрасному стані. Бокова частинка також без будь-яких дефектів. Ось вам спробую максимально якісно показати, щоб собі мали повну уяву, бо автомобільчик дійсно збережений. Лобове скло у нас також ціленьке, без тріщин. Є ось ще оригінальні наліпки з Європи. Дах автомобільчика у нас також рівнесенький, немає ніяких слідів від граду чи інших якихось дефектів. Рівненький, гарненький, все як має бути в гарному збереженому автомобільчику. Звичайно, ми оглянемо і салон автомобіля, як завжди, розпочинаємо його огляд з дверних карт. Перша дверна карта – двері водія. Пластики бачимо збережені, понизу у нас немає ніяких нюансів. Всі наліпочки, все у нас на своїх місцях. Тканинка ціленька, не роздерта. Маємо чотири склопідіймачі та електрокоректор дзеркал. Порожики у нас всі рівненькі, не побиті, проємчики також ціленькі. Бачимо, петлі в нас не ржаві, не позбивані, всі болтики в нас на місці. Легенько притрушено пилючкою, але бачимо, що тут все в повному оригіналі, нічого не робилось. Всі у нас ущільнювачі також, як бачимо, в повному порядку. Ну і так наше око вже падає на сидіння. Сидіння водія в нас також в повному оригіналі, дуже класно збережено. Мінімальні сліди експлуатації, звичайно, мусять бути, автомобіль не новий. Трішечки є певні сліди на тканині, і то вони ледь-ледь вживу і майже не замітно. Але, наприклад, ось зверху, де бокова підтримка, на яку найбільше навантаження, все класно тримає форму. Сидіння в нас не підшивалось, не перешивалось, нічого з ним не робилось, і бачимо, в якому гарному збереженому стані. Це говорить нам про те, що автомобіль дійсно класно, гарно збережений. Маємо тут ось килимки, чистенько у нас на підлозі, чистенько і сухо у нас в цих нішах. Бачимо, ось у нас такі накладочки на педалі.
Ну і маємо ось таке круте мультифункціональне шкіряне кермо. Подивіться просто стан шкіри. Хто розуміється на меганах, він відразу побачить, що це є оригінальне кермо, нічого ніде не підшивалось, не підфарбовувалось. Все в повному оригіналі і дуже чудово збережено. Також ніде нічого не затерто, ні ці клавіші, ні ось бачимо у нас рукоятки перемикання автоматичним режимом світла, також ніде нічого не стерлось. Автоматичний режим двірників, підрульовий перемикач управління магнітолою також в нас в прекрасному стані. В автомобілі у нас два чіп-ключі. Вставляємо їх в картоприймач, вмикається в нас запалення. Ну і спробуємо натиснути клавішу старт-стоп. З пів оберту у нас завівся автомобільчик. Бачимо, у нас показує, що все окей, жодних помилок у нас немає. Двигунчик працює у нас рівненько, класно, двісті сорок п'ять тисяч у нас знову ж таки оригінального перевіреного пробігу. Маємо тут навігацію, все локалізовано. Маємо клавіші ось аварійної сигналізації. Ніде нічого тут не затерто, не подряпано. Панелька просто чудово збережена, знову ж таки, жодних подряпин на ній немає. Бачимо такі класні прикольні вставочки. Тут управління кондиціонером, все вмикається. Ось зараз увімкнемо на мінімальний показники температури. Так, обдув нам на обличчя. Ну і спробуємо увімкнути на максимум. Перевіряємо, чи працює у нас система. Зараз літочко. Всі хочуть, щоб був справний кондиціонер. І він, я вам скажу, він справний. Уже пішла мороз, морозна свіжість. Дуже класно відпрацьовує. Отже, маємо також підігрів заднього скла, ось таку класну мультимедію. Як бачимо, ніде клавішки на ній не повитирані, не подерті. Маємо ю ес бі, АУКС, прикурювач, шестиступенева куліса. Подивіться, в якому класному стані, пупиришки всі на місці, нічого не здерто, не стесано. Механічне стоянкове гальмо, управління блок навігацією, перемикачі круїз-контролем. Отже, бачимо, вмикається спідлімітер і круїз-контрол. Тобто все в нас працює, все функціонує. Тут у нас такий підлокітничок досить зручний у меганчиків. Ну і, звичайно, він виконує функцію бардачка. Отже, зупиняємо роботу двигуна автомобільчика і спробуємо оглянути ще більш детальніше. Потолочок у нас чистенький, сонцезахисні козирьочки у нас на місці, люстерка на місці, підсвіточки працюють.
Тут у нас все також працює. Подивіться, як гарно збережений потолочок. Це вже великий показник того, що автомобілем бережно користувались, тому що в неохайних водіїв зазвичай тут все зашарпано, запльовано, затаскано, а тут у нас все просто в класному стані. Звичайно, у нас аербаги і на стієчках, і на сидіннях, і в кермі, і в панелі. Дуже багато аербагів. Класний автомобільчик в плані безпеки. Плавно ми переходимо на огляд заднього ряду. Як бачимо, дверні карти в шикарнішому стані, жодної якоїсь помарочки, подряпинки, чогось подібного немає. Знову ж таки, всі ущільнювачі в нас ціленькі, проємчики, подивіться, як гарно виглядають. Задні сидіння ціленькі, без пошкоджень, без подряпин. Є кріплення дитячих крісел Isofix. На підлозі у нас коврички, все охайно. Ось такий вигляд покажу вам в загальному на панель приладів, на потолочок. Він у нас ніде не обвисший, не просівший, без якихось зауважень. Далі переходимо на праву сторону, оглянемо задню дверку з правої сторони. Є декілька дрібних мікроцарапулічок на пластику тут, але нічого такого критичного, щоб сильно кидалося в очі. Тканинка в нас ціленька, клавішки не затерті. Проємчик бачимо цілюсінький, абсолютно не пошкоджений. Маємо бірочку ось з ВІН-кодом, кому потрібно, фіксуємо і перевіряємо за потреби пробіг. Диван задній з цієї сторони прекрасний. Спиночки передніх сидінь все без зауважень. Далі остання дверка пасажира права. Знову ж таки, показую вам стан дверей внизу. Жодних зауважень по пластику, по металу, по тканині. Знову ж таки, дивимось стан клавіш, нічого не витерто, все працює. Кожна кнопочка в автомобільчику в робочому стані, все перевірено мною особисто, тому можете приїхати, ще раз це, звичайно, перепровірити. Але хочу запевнити вас, що все повністю працює. І, думаю, обов'язково будете задоволеними цим автомобілем, його станом, тому що ось можете бачити на своїх екранах, який класний, гарний збережений автомобільчик. До того, що в нас є виписка з електронної бази, також маємо і іншу документацію, зокрема сервісну книгу. В сервісній книзі, звичайно, у нас є записи, ось, скажімо, двісті тридцять шість тисяч у двадцять четвертому році, дев'ятому місяці було. І плюс ще до цього є і електронна база. Також є бірочки під капотом. Зараз ми також це все подивимось. Ми вже відчинили багажний відсік автомобіля, щоб подивитись його стан. Пластики в нас тут ціленькі, заглушечки на своїх місцях.
Відразу звертаю увагу на болтики, вони у нас тут все також по оригіналу, нічого не крутилося. Проємчики. Ось подивіться, все ціленько. Поличка в нас, звичайно, шторка на місці. Боковинки бачимо чистенькі, не подерті. Сам ковролінчик знизу також в прекрасному стані. Якщо ми піднімемо цю підлогу, бачимо, що це все в нас оригінальне двадцять дев'ятого нуль восьмого дванадцятого року виготовлення. Піднімемо це, бачимо, тут у нас запасочка, ключ, домкрат. Все, що має бути присутнім, воно все тут присутнє. Відчинивши капот, ми бачимо, що підкапотний простір в прекрасному стані. Акуратно, чисто, сухо, жодних підтікань мастила, жодних зауважень. У нас рідні фари, на них всі кріплення цілесенькі. Болтики в нас бачимо без корозії. Хоча навіть якщо вони бувають в корозії, відразу вам скажу, що нічого в цьому поганого нема. Це досить часте явище на цих та інших автомобілях, з чим пов'язане з тим, що сюди між щілинкою, між капотом і бампером забігає водичка, забивається. І так як в нас болтики нічим не оброблені, вони не оцинковані, тому може виникати на них певна корозія. Це не означає, що з автомобілем не знати, що там було. Не придумуйте собі такого. Це є все в межах норми. Але в цьому автомобільчику навіть і це також в прекрасному стані. Звичайно, болтики в нас на крилах не кручені, болтики на капоті в оригіналі. Маємо на капоті шумовіброзахист. Маємо ось офіційні бірочки з обслуговування з Renault дилера. Подивимось, тут все в нас також в повному порядку. З цієї сторони всі кріплення ціленькі, болтики на крилах в оригіналі не крутились, тут не крутились. Антифризик бачимо у нас в рівні, чистенький. Акумулятор зраночку у нас не підведе. Тут бачимо все сухенько, тобто ніякого мастила сюди не закидає. Двигунчик у нас працює просто відмінно. Він сухенький як зверху, не димить ні звідси, ні з вихлопної. Вся екологія в нас на місці. Автомобільчик просто в відмінному технічному стані. Давайте швиденько пробіжимося товщиноміром, перевіримо лакофарбове покриття. сто сорок дев'ять, сто вісімдесят, сто шістдесят шість, сто шістдесят шість, сто п'ятдесят один, сто шістдесят один, сто шістдесят один, сто шістдесят два, сто п'ятдесят один. Переднє крильце сто двадцять три, сто дев'ять, дверка сто дев'ять, дев'яносто п'ять і нуль, сто двадцять два, дев'яносто сім і чотири, заднє крильце сто п'ятнадцять, сто вісім, сто сімнадцять, сто сімнадцять ляда, сто вісімнадцять з цієї сторони крильце сто дев'ять, сто дев'ять, дверка дев'яносто вісім, сто одинадцять, сто двадцять один, дев'яносто вісім і сім, сто дев'ять, сто дев'ять, крильце переднє сто десять, сто тридцять чотири, дах дев'яносто п'ять і чотири, дев'яносто п'ять і чотири, сто три. Отже, який підсумок у нас по авто? Маємо класний стан візуальний. Товщиномір нам також показав, що в нас дуже класно збережений кузов автомобільчика, без жодних зауважень, немає ніде ніякої шпаклівки чи якихось інших нюансів. Бачимо, що автомобіль візуально класно виглядає. Також, хто приїде, зможе глянути днище його, впевнитись в тому, що немає там ніякої ржавчини чи якихось інших нюансів. Дуже класний, рівнесенький, ціленький автомобільчик. Класна гума в нас. Ми побачили, що всі скати в нас в прекрасному стані. Хороша комплектація, не сама максимальна, але все, що необхідне, є. Хороша комплектація, є все необхідне, що зазвичай чим користуються люди при керуванні автомобільчиком. Все воно, головне, що в справному стані, працює відмінно, ніяких якихось нарікань по електроніці, по технічному стану автомобільчика зовсім немає. Отже, хто приїде за даним автомобільчиком, думаю, обов'язково залишитись задоволеним, тому що дійсно класний збережений автомобільчик з чесним пробігом і класним технічним станом. Комп'ютерне обладнання ми перевірили також комп'ютером. Зараз його це не виставляю, тому що займає дуже багато часу, але відразу скажу, що вся екологія в нас на місці, форсуночки відпрацьовують відмінно, турбінка дує також відмінно. Кому потрібно ці параметри, хто переживає, хвилюється за це, то без проблем телефонуйте, пишіть, я додатково скину відео вам у Viber. Чи, можливо, комусь потрібна якась там більш детальніша інформація по днищу чи по стану двигуна з-під низу автомобіля. Отже, всім бажаю вдалого дня, гарних покупочок, ну і, звичайно, хороших продавців.